Оповідання. Громове літо. Стояло молоде літо зразу по школі. Передсвіта прошуміла гроза. Уранці вона відступила на північ і ще біліла високою запоною над обрієм. Інколи здавалося, що хмари повернулись і знову підступають, ковтаючи метр за метром рідненьку блакить. Тоді Павло зупинявся, і біла запона зупинялася. Хтось там рвав басові струни, і вони з терпким бренькотом гостро прошивали хмари. Сонце йшло червоно в волохатому туманці і почало швидко підбиватись угору. Дід Терешко гук, приклав долоню дашком над очима, виставив уперед широку конопляну бороду і сказав: "Ач, як подерлося на небо. Таке, як на дощ, знову показує. Громове літо випало, Павле. Будемо з великим урожаєм, якщо не погниє все на корню. А що вже яблука вродять, так з кулаку більше". Вологі луки, коли пастухи спускалися з коровами з гори, були прикриті кучерявим руном пари. Мокра трава поміж сивими баранцями юги спалахувала зеленим полум'ям і сліпила зір. Спутали корів, щоб більше бачили паші, і пустили їх пастися. Слідом за ними іще гейкали пастухи, теж путали корів, покрикуючи на них, щоб стояли. Яка благодать, Павле, зітхнув дід Терешко. Учись радіти кожному дневі, кожній годині. А чого, діду, ви кажете, що цей рік будуть великі яблука? Бо літо громове дуже. Пам'ятаю, в імперіалістичну війну було літо. Гроза по тричі на день наступала. А вже ж яблука зародили, во! Дід зціпив сухий чорний кулак у рудому ластовинні. Павло уявив такі вбільшки яблука з тугими білими, жовтими й червоними боками, як вони аж риплять, коли труться одне об одне. Що ж їм таке робить той грім? Спитав Павло. А хто його знає, хлопче? Так воно вже Богом создано. Якщо грім, то й яблука мов кулак. І ніде тобі ні черв'ячка. Цього чудового літа Павло раптом подружився з дідом Терешком. Вони вдвох пасли своїх корів, удвох вигонили на пастівник і гонили їх із пастівника. Дід усе розповідав щонебудь, а Павло слухав.
Дід воював ще з японцями в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Потім у імперіалістичну. Зачіпали його і в громадянську та відкрутився, переховався у лісках, а то б десь і зрубали голову. Мав два Георгії. У голодовку в торгсин пішли за крупу та борошно, врятували від смерті. А видавались вони за особливу хоробрість. Я, Павле, був імперіалістично розвідником. Лазив до австріяків на передову по язики. У нас у полку ніхто не міг краще взяти язика. Знаєш, що це таке? Знаю, читав. Бачиш, різні бувають язики. Іншого пошлють, то він аби якого схопив і волоче. Ну, притягне якогось ать два, такого сірому, як і сам. Багато від нього дізнаєшся. Я ловив ахвіцерів. За одним ми дві доби полювали. Солідний такий, як наш голова колгоспу, їй право, черево вище носа і в'язи, як у воляки. Точна копія нашому голові. Майор. Усе гад ходив з тілохранителем. Удень, а вночі не потикався зовсім. Я скомандував хлопцям узяти і квит. Я в унтерах тоді був, за старшого в них. Вислідили ми, де він ночує. Так там і часовий, і ординарець, і ще один ахвіцер з ним теж ординарець. Сидимо голодні, як вовки, хотіли вже знімати часового і телесуватися в хату до нашого майора. Коли це він сам, голубчик, суне нам у руки. Та ну, от тобі й ну, до нужника вийшов. Сів там по своєму ділу, ми його і накрили. Кляп у рот, руки зв'язали, прикладом під сідницю, ать два. Не хоче гадити. Може, ноги зляку відказали. Довелося тягти на собі. А він же важелезний кабанюра, у мене аж очі рогом лізуть. А тут ще й австріяки нас почули в своїх окопах. Язик кляп виплюнув і залементував. Тут така щинилася веремія, стрілянина, ракета, а я його гада затуляю собою. Не дай Богу б'є, такий язик пропаде. Пробились таки до своїх, врятувала темна ніч. Язик виявився дуже важливий. Мабуть, багато знав, бо мені за нього начепили першого Георгія. Дехто із старших казав, що дід прибріхує. Але ж два Георгії не за спасибі дали. Та й казали, це такі, що з роду фронту не нюхали. Майже щодня Павло повертався до вже розказаних дідом епізодів і перепитував: а як же вас удень не помітили австріяки?
О, хлопче, на те ж ми й розвідка. А маск халати, а трава, дерева, кущі, канави всякі там. Я й зараз тобі можу так замаскуватися, на вухо мені наступиш, а не помітиш. Ну, а тоді, як майора брали, ми в одному сарайчику засіли на горищі, продерли в стрісі шпаринку і спостерігали. Припікало сонце, дід скинув картуза, сів на кропив'яний мішечок, який завжди брав на випадок дощу, щоб було чим накритися, зробивши кобку. Заблищала проти сонця дідова лисина. Ніхто в нашому роду не лисів, сказав дід. А мене бач, як обпатрало. Це після Сахаліну, коли з японцем зіткнулися. Клімат там такий. А Шевченко, думаєш, від чого злисів? Теж від клімату. Як у солдатах послужив на Косаралі. Дід був грамотний, кобзаря знав навпереваги з Павлом. Злегка потягав вітер, наносив перші білі хмари. Бач, як парить, сказав дід, натоптуючи великим пальцем тютюну люльку. Закурив, після кожної затяжки довго відбухикувався. У грудях аж ревіло від того бухикання, і борода курілась димом, так що, здавалось, вона ось-ось затліється. Ні к трясці не годяться вже груди, казав дід. Кидали би своє кадило. Та ти думаєш, що ти кажеш? Усе життя прокурив, а тепер кидай. Ні, <laughs> ка-ка, діду. Скажіть, а страшно було вам на фронті? Питаєш, ка-ха, не страшно тому, хто дома сидить. Я раз зі страху ледь не застрелився. Гнали ми австріяків. Наступали. Ну, а вони по бліндажах засіли. Ми й чистили ті бліндажі. Заскочиш, сидить двоє-троє, ждуть, щоб здатися. От в один бліндаж я вриваюсь, а там, повіриш, <laughs> їх чоловік двадцять набилось і всі зі зброєю. Я з несподіванки так і вкляк на місці. І що мені зробилось, не знаю, тільки я приклав пістолет собі до скроні і уже налагодився спустити гачок. Коли це вбігає солдатик з нашого взводу, маленький такий, трохи вищий за тебе, та як крикне «Хенде хох», а в руці граната. Вони всі й покидали зброю. Таке буває, Павле. Скількох перед тим язиків перетягав, до чорта в пащу ліз, а тут нерви здали. Хе-хе. Чи страшно? Не в тому сила, що не страшно, а в тому, що справді таки страшно, але треба той страх побороти в собі, якщо ти мужчина.
Пробував силу вітер, і на горбах хвилювалися зелені жита, аж здавалося, що то самі горби, мов баскі коні, тремтять шкірою перед тим, як пуститися галопом. Бач, як житечко виграє, то літечко лине. Хвилька за хвилькою, отак і наші дні, аж до самого кінця, задумливо промовив дід Терешко. Діду, а то правда, що люди зовсім зовсім умирають? Правда, хлопче. І нічого після людини не зостається. Душечка йде на суд до Бога за діла її земні. Хвилювалися жита. А туди вашу мать! Знагла зіпонуло в них над головами. Вони кинулись і побачили над собою конячу схарапуджену голову з розідраною вудилами пащею, розлютованого вершника за гривою. Корівки попасаєте на чужому, кричав вершник. Ось я вам покажу таку вашу мать. Це був Костя Сологор, голова сусіднього Барабашівського колгоспу. Та хіба ж це ваше, сказав дід. Он, он межа, старий тетеря, чиї корови, хвамилії. У Кості чортом вибився чорний чуб з-під картуза, сірі очі лиховісно блищали. По тому, як звело йому в кутиках очей шкіру, видно було, що Костя добре на підпитку. Мовчите? Ну, я забираю ваші корови. І він рушив конем на дідову рябу зорьку. Стій, окаянний, дід кинувся Кості навперейми. Займемо ми корови, подавися твоєю травою. Я тебе займу. Ану геть з дороги, крикнув Сологор і з усієї сили вперіщив діда нагайкою по голові й плечах. А, так ти битися, крикнув і собі дід і вчистив Сологора палюгою по спині. Ну, я ж тобі покажу, засичав Костя і зістрибнув з коня, набіг на діда, вхопив за петельки, брязнув ним об землю і почав місити його ногами. Садив нісаками по підбіччю. Дід намагався звестися, рачкував од чобіт, і тоді Сологор бив його кулаком по голові. Дід знову падав. Павло із жахом дивився на Сологора, на діда, що лежав уже не пробуючи встати, і тільки стогнав од ударів. У діда йшла кров ротом. Та що ж це робиться? Пронеслось у Павловій свідомості. Рятуйте! Вбивають! Закричав Павло. Убивають! Павлів крик зупинив Сологора. Він дико озирнувся навколо, блиснули його налиті кров'ю скаламучені очі. Відтак вихопився на коня, лайнувся ще і припустив у Барабашівку.
Дід стогнав і не підводився. Павлові стало моторошно. Він подумав, що дід умирає, і закричав, зриваючи голос: "Убив! Убив діда!" І кинувся бігти в село. Він біг навпростець, через горби, через жита й усе кричав, аж поки не вскочив на подвір'я до гуків. Він побачив дядька Дмитра і, ковтаючи сльози, давлячись словами, вимовив: "Діда та Терешка вбили." Де? Хто? Дмитро випустив відро з водою, що саме ніс від колодязя, і так і вп'явся синіми очима в Павла. Вода розлилася по стежці, підмила Дмитрові босі ноги. Костя Сологор, Барабашівський голова. Ми пасли, а він конем та на діда. Ой, звалив діда, та ногами, ой, убив. Тепер вони вдвох із Дмитром бігли на луки. Діда оступили пастухи. Він усе ще лежав. Дмитро підбіг до нього, нахилився і покликав: "Тату, тату." Дід розплющив сині затуманені очі і простогнав. Це ти, Митро? Бач, яке нещастя. За що він мене убив? Дмитро попробував підвести діда, але дід був наче мотузяний. Ноги йому роз'їжджалися в сторони, безсило звисали руки й голова. Дід стогнав із заплющеними очима, і Павлові знову здалося, що він помирає. Слідом за Дмитром прибіг і старший дідів син, цибатий Яшко в голубій майці і простоволосий. Що тут сталося? Побили нашого батька, промовив здавленим голосом Дмитро. Побудь тут, а я побіжу до хвершала. Через якихось півгодини приїхав Дмитро з фельдшером Чугуєм. Фельдшер поважно зійшов з візка, оглянув діда, задерши йому сорочку. В діда вся спина була в кривавих синцях. По нирках бив негідник, сказав Чугуй. Коли б не повідбивав йому все там, я зніму побої і подавайте в суд. Це так зоставити не можна, а старого додому. Спокій, дам ліки, примочки. У суд. Судитимуть. Загомоніли пастухи. А хто бачив, як діда били? Суворо глянув чорненькими примруженими очима Чугуй. А ось Величаєв хлопець був поруч, сказав Дмитро, він і посвідчить. І ми бачили, ми теж, сказали пастухи. Ну що ж, Чугуй витер хусточкою руки з волохатими товстими пальцями. Свідки є. Зробимо все по закону і подавайте в суд. Та подамо на гада, сказав Дмитро. Діда Терешка обережно поклали на воза, підстеливши трави, і потихеньку повезли в Трубайці. Павло стояв і тремтів увесь з ніг до голови, поки його розпитував і щось записував Чугуй. Ну, тепер Сологору кришка. Гуки такі, що по голівці не погладять.
О, Дмитро, знаєш який, начальник станції, та він, як схоче, то Сологора й без суду впечуть на віки вічні. Без суду не можна. Ага, начальство дуже суду не питає, а скаже суди і засудять кого хоче. А дід, мабуть, уже не виживе. Може, ще й оклигає, та де там. Як він ні руками, ні ногами не володає. Чули, Чугуй сказав, що Сологор печінки повідбивав. Значить, помре. Ох, і засудять же Сологора. Яшко теж має силу. Він у городі бухгалтером на металзаводі. А Чугуй молодець, каже, побої зніму і подавайте в суд. Свідки є. О, ми посвідчимо. Павло все ще не міг зігрітися, ним усім тіпало. Дивись, що робиться з величаєм. Білий, як смерть. А що ти думаєш, отак налетів з прожога конем. Я ж їм крикнув, що їде, а вони сидять, розбалакують. Павло вицокував зубами. Тобі холодно? Спитав Михасько Кадучка. Морозить, просичав Павло. Злякався, сказав Михасько. Увечері вулицею промчав на змиленому коні Костя Сологор, завернув на подвір'я до гуків. Через годину вже зовсім смерком продудонів назад. Топіт копит розтривожив тишу за трубайцями і розтанув у полі. Сторгувалися гуки із Сологором, пішла чутка селом наступного дня. Відкупився барбос. Мабуть, добряче відвалив. От тобі й синочки. Рідного батька привселюдно продали. Павло не йняв віри цій ясі. Дідові ставало все гірше і гірше. Хлопці ще гадали, видужає чи ні. Але дід не поправлявся, а якось надвечір пішли люди прощатися з дідом. Уночі його не стало. Дід лежав у труні строгий, лобатий, з розчесаною довгою бородою. Плакали сини над батьком стоячи, Дмитро і Яшко. Голосила котрась із невісток. Все було, як годиться. Тільки суду над Сологором не було. Не було й слідства. Якось Павло почув, як Дмитро Гук говорив на станції. Тато від старості померли, занедужали на пастівнику. Я того щодня вранці їм казав, не женіть пасти, полежте, не послухались. А тут ще той дурний Сологор накричав на них. Тато розхвилювались, воно й ударило на нерви. Хіба старому багато треба? Дядьки переглядалися між собою та тільки покахикували, але нічого не казали на те. Павло згадав той день, діда Терешка, їхню останню розмову. І нічого після людини не зостається.
Душечка йде до Бога на суд за діла її земні. Павло дивився в засмагле, крухловиде Дмитрове обличчя і відчував, що ним починає тіпати, як тоді на луках. Чого ж ви брешете, дядьку Дмитре, сказав він. Діти ж Терешка Сологор убив. Ви ж мене в свідки хотіли, ми ж з вами бігли тоді, пам'ятаєте? Дмитро повернув до Павла повне обличчя, невидющо глянув синіми гуківськими очима. Ніздрі його короткого носа затремтіли. Куди бігли? Що ти мелиш? Який такий невстріливий хлопець у Величаїв, сказав він, надаючи своєму голосі співчутливого тону. А чи як світить очима? Не приведеся до добра, устромить кудись свою дурну голову, а батько потім тільки потилицю почухає. Зате його ніхто не продасть, відрізав Павло і пішов геть наосліп. Чув, як гули голоси позад нього, а може, то в голові шуміло. А коли йому розвиднилось, він побачив, що вже стояв за посадкою. На стежці через молоде жито, і над ним співало в розломах білих хмар неймовірно блакитне небо, і десь уже трохи нагримувало. Потягав полем вітерець і вигравало під ним, половіючи, житечко. Линуло літочко хвилька за хвилькою, хвилька за хвилькою.